Добрий день, шановне панство. Та як в мене кури непогано несуться, шестеро курей є, шість яєць. Ну і їх треба трошки підгодовлювати. Ну, сьогодні, як для балування, то ковбаска, ковбаса. Попалася з відходів мені ковбаса. І трошки я їм даю ковбаси. Ну, ковбаса буде заміняти їм. Багато ні, я її поділю, цю ковбасу, той кусочок, як у мене сантиметрів десять є, то я її поділю на три-чотири рази. <clears throat> Ну, але вони, бачите, то є протеїн. Для того, щоб курка неслася, треба їй давати побільше білка. От. І вони її непогано їдять. Звичайно, як будемо годувати е, ковбасою сою курей, то вони будуть нести по яйцьові. А якщо будемо багато, багато давати ковбаси, то буде, можливо, і два яйця на день з кожної курки. Бо як добре годуємо, то вони <clears throat> будуть добре нестися. Все, дякую за увагу. Пильнуємо своїх курей, пильнуємо нутрій, і все буде гаразд.